Доброго ранку, мами. Доброго ранку, Нікуська. Ти бачиш, ми сьогодні з тобою поговоримо про такі жахливі, бачиш, які вони, о, вони красиві, так? Мікроби. І що треба робити, щоб їх у нас не було, так? Ось поглянь. Ми народжуємось в чистоті, так? Там, де прибирають, завжди чистенько. А там, де не прибирають, що буває? Буває брудно, так? А також там, де брудно, починають з'являтися мікроби. Ось поглянь, які вони некрасиві, так? Такі фу, негарні, да? Бач, як їх багато буває. Так. А ще вони можуть жити на руках.
Ой, на руках. А є на руках мікрофон.
Бачиш?
А ну подивись.
Так.
Угу.
Звідкіля прийшли мікроби? Звід- Прийшли хвороби. Їх створили. Злі мікроби, бачиш? Так. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки. Бач, які вони? І так, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці. Бачиш, там, де не прибирають, мухи з'являються, різні мікроби, так? Під брух- брудними нігтями, пазурами й кігтями, якщо не обрізати н- нігтики вчасно, і там будуть мікроби жити. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Бачиш, хлопчик з дівчинкою руки не мили, і вони захворіли, навколо них мікроби літають. Так. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатись. Повтікають злі мікроби. Разом з ними й всі хвороби. Бачиш, дітки ручки миють з милом, так? І не хворіють. Тому що мікроби дуже бояться мила. І сьогодні ми з тобою проведемо маленький дослід. Подивимось, чи справді мікроби бояться мила. Тому що мікроби живуть повсюду. Вони є і на телефонах, і в квартирі. І коли тваринок ми потрогаємо, так? Можуть з'явитися мікроби, і тому нам треба мити ручки. Але обов'язково мити з милом. Давай приготуємо все, що нам потрібно для нашого досліду, і подивимось, чи справді вони бояться, да?
Мама Іра, м- може, ввімкніть мікрофон, щоб я могла з вами спілкуватись трошки. Да.
Ся.
Нам в тарілочку треба насипати перчик.
Ми тут співали пісні.
Це будуть наші мікроби. Ану, допоможи мамі насипати мікроби у води.
А будемо сипати мікроби отакі. Да? Да, ну сип. Бери, сипай.
Насипає так. Дивись, у нас була водичка чистенька, а тепер вона яка в нас буде?
Сип. А ну, насипай. Так, сипем, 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 сипем. О, глянь, яка стала грязна.
Ой, фу, брудна.
А, ай-яй-яй.
Да? Ану, вмокни пальчик, спробуй. Що буде, якщо ми не будемо мити ручки і ми будемо до мікробів дотронемо? Що стане з нашою ручкою?
Та вона вже все мило хватанула.
Ну, мама тоді, ану покажи, мама, що буде, якщо... Ану, подивись. О, який у мами пальчик?
Ой, мікроб.
Бачиш, брудні пальчик.
Ай-яй. Ай.
Ану, давай тепер з милом ти вже вмакнула пальчик мила. Ану, що тепер буде з мікробами?
А, тікає мікроб, да? Тікає.
Тікає вони від мила, так?
Ага.
Бачиш, яке мило чарівне. Воно допомагає нам боротись з мікробами, так?
А ну, мий ручки. Давай так.
Повтікали мікроби від мила. Ніколічка прогнала жахливі мікроби, так?
Так, ручки. Прям отак мий, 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 мий.
А ну покажи, як ти миєш свої ручки.
Мий. Да?
Отак, між пальчиками, отак, добре-добре, так можна замочок робити, так?
Да, так. Змивай.
Оце по душі дітям водичка. <laughs> Да, Ніколічка? О, так, розумничка. А коли помили ручки, що треба робити?
Витирать. Да?
Витирати. Чим ми будемо витирати ручки?
Аби ще мама приготувала рушничок.
Серветочкою можна витирати, так? Або рушничком. Да?
А ну, давай тебе тобі рушничок.
Ніколя витирає ручки? Як помиєш, так? Зараз мама тобі рушничок дасть, і ти витриш ручки, так?
А.
Ти розумничка.
Отак. Да, да. Чи ні? О, так. Молодець. Все, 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 ти ж вже помила, витерла тут.
Розумничка. Ручки треба мити завжди.
Ні, ні.
А, ще хочеш пом- погратись, так? <laughs> Сподобалось Нікуськи. Розумничка.